Понеділок, чотирнадцяте липня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Троє поранених, серед них двоє тринадцятирічних дівчат. Масштабні руйнування в приватному секторі. Окупанти знову атакували Дніпропетровщину шахедами. Готувала теракт у Дніпрі, що загрожує агентці російської воєнної розвідки, яка скутером планувала підірвати суддю. Дитина за кермом, а в салоні п'яна супермама. Гучний скандал у Кам'янському, куди учасницю реаліті-шоу серед ночі віз у справах її неповнолітній похресник. Ексклюзив одинадцятого.
Буду відповідати. Сама винна, сама маю відповідати.
Троє поранених, серед них двоє тринадцятирічних дівчат, які, рятуючись від шахеда, змушені були стрибати з другого поверху. Окупанти знову атакували Дніпропетровщину. Безпілотники поцілили по приватному сектору і спричинили масштабну пожежу у Дніпровському районі. Аби її загасити, рятувальники працювали всю ніч та навіть вранці. Як почуваються постраждалі діти та наскільки масштабні руйнування? Репортаж Владислава Авдієнка з місця подій.
Дніпропетровщина. В нічному небі знову пронизливий звук російських шахедів, що заходять на удар. Дніпровський район, приватний сектор. Російські шахеди поцілили просто по подвір'ях та будинках місцевих. Спалахнула масштабна пожежа, понад тисячу квадратних метрів. Полум'я гасили зо чотири десятки рятувальників та одинадцять машин спецтехніки. Ліквідація наслідків триває й досі. Внаслідок ворожої атаки поранення отримали троє місцевих. Це дві тринадцятирічні дівчинки та п'ятдесятиоднорічний чоловік. Усіх ушпиталили. Найтяжчі травми у чоловіка. Він у важкому стані, в опіковому відділенні. Діти в стані середньої важкості.
Дівчата, рятуючись від падіння уламків на будівлю, вони вимушені були стрибати з другого поверху і внаслідок цього отримали травми. В однієї дівчинки травма перелом кісток стопи, друга дівчинка отримала травми садна м'яких тканин. Стан їх стабільний, середнього ступеню важкості, їх життю нічого не загрожує.
В епіцентрі ворожого удару від трьох житлових будинків залишилося суцільне згарище. Також вогонь повністю знищив сім автівок, ще чотири пошкодив, понівечені гаражі й господарські споруди.
Зночі на місці прильоту поряд з Де Ес Ен Ес працюють волонтери. Вони роздають їжу й воду для місцевих правоохоронців та рятувальників.
Хлопці зразу до нас підходять, тому що без води вони не можуть. Температура там, де вони знаходяться, дуже велика.
Наслідки шахедної атаки могли бути більш руйнівними, якби не сили протиповітряної оборони. Наші захисники знищили в небі над Дніпропетровщиною десять ударних дронів окупантів. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Під прицілом цієї ночі була й Нікопольщина. Окупанти атакували еф пі ві-дронами та артилерією. Били по райцентру, Покровській і Марганецькій громадах. Минулося без загиблих та поранених. А через вчорашні обстріли в Нікополі постраждала літня жінка. У громадах понівечені приватні будинки, газогони та лінія електропередач. А на Криворіжжі внаслідок російського удару потрощена інфраструктура. А Суми росіяни вже тричі за день атакували безпілотниками. Спершу поцілили дроном по навчальному закладу. Внаслідок удару постраждало шестеро людей, одну жінку ушпиталили. А трохи згодом окупанти завдали удару по лікарні. Там спалахнула пожежа. Кількість постраждалих через удар по медзакладу зросла до чотирьох.
Після прильоту першого шахеда, на жаль, вже шість людей знаходяться в лікарні, медики надають їм допомогу. Також через декілька хвилин відбувся ще один повторний удар шахеда, практично в те ж саме місце.
А в Херсоні росіяни атакували безпілотником зупинку громадського транспорту. Двоє чоловіків дістали поранень, а незабаром окупанти обстріляли місто ще й з артилерії. Наразі у місті щонайменше одинадцять потерпілих через ворожі удари. Готувала теракт у Дніпрі. Ес бе у та Нацполіція затримали агенток російської воєнної розвідки, які планували підрив суддів та волонтерів. Ними виявилися дві раніше засуджені мешканки Полтави. Окупанти знайшли їх в Телеграм, де ті шукали легких заробітків. Визначені цілі запроданки мали ліквідувати за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Зокрема, у Дніпрі ворожа поплічниця залишила замінований скутер біля авто судді, а поряд встановила камеру з віддаленим доступом для ге ер у. Наразі зловмисниці під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А в Кривому Розі стрілянина просто серед білого дня. Резонансний інцидент стався сьогодні. п'ятдесятиоднорічний чоловік напав на поліціянта та представника Те Це Ка під час перевірки документів. Як з'ясувалось, військовозобов'язаний перебував у розшуку за ухилення від проходження служби.
Під час спілкування він застосував сльозогінний газ, після чого напав з викруткою на дільничного офіцера поліції та працівника Т Ц К та С П, у результаті чого вони отримали тілесні ушкодження.
Щоб затримати нападника, дільничний застосував табельну зброю. Через отримані поранення втікача ушпиталили. В лікарні і травмований поліціянт. Наразі слідчі Д Б Р встановлюють усі обставини події та вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дитина за кермом, а в салоні п'яна супермама. Гучний скандал у Кам'янському. Під час комендантської години копи зловили п'яну учасницю реаліті-шоу та блогерку, яку серед ночі на автівці катав її неповнолітній похресник. В машині, окрім п'ятнадцятирічного водія, виявили ще й малолітню доньку жінки. Після зупинки патрульними блогерка зчинила справжній скандал, відео якого обурило соцмережі. А нашим журналістам стали відомі шокуючі подробиці про стан самого неповнолітнього керманича. Що каже поліція та як після резонансного конфлікту захищається супермама? Ексклюзивні подробиці від нашого Марка Ручки.
Будь ласка. Пане водій, тебя не должен.
Водій тебе немає, я власниця даного автотранспорту.
Гучний скандал у Кам'янському, що гримить на всю країну. Нетвереза блогерка посадила за кермо неповнолітнього похресника, щоб той відвіз її у справах.
Я дикая.
Я дика і страшна з великими зв'язками.
Автівку Анастасії, так звати скандальну блогерку, зупинили тут поблизу А З С вже на виїзді з міста. За кермом її сріблястої Мазди був п'ятнадцятирічний підліток, а в салоні машини сиділа її малолітня донька, яка, судячи з оперативних відео, була дуже налякана.
За кого переживаешь? За людей?
За кого ти переймаєшся? За людей? За поліцейських? Переймайся далі. Завтра буде яскравіше.
Дальше. Завтра будет ярче.
Патрульну поліцію викликав шокований охоронець заправки, щойно побачив неповнолітнього керманича.
Поліцейські зупинили транспортний засіб «Мазда», за кермом якого перебував неповнолітній хлопець. Особу хлопця встановили, це п'ятнадцятирічний юнак.
Сама блогерка родом з Кам'янського. Її сторінка в Інстаграм налічує двадцять сім тисяч підписників. Анастасія була учасницею популярного реаліті-шоу на українському Т Б «Супермама».
Я супермама, бо не напружую свою доньку і не напружуюсь сама.
Власниця цього транспортного засобу, як з'ясувалося, це тридцятичотирирічна місцева мешканка, яка добровільно надала право керувати транспортним засобом неповнолітньому хлопцю.
Одинадцятому каналу з власних джерел стали відомі більш шокуючі подробиці інциденту, які в найгіршому випадку могли призвести до карколомної аварії. п'ятнадцятирічний хлопець, якого блогерка посадила за кермо, міг також бути у стані алкогольного сп'яніння.
Открой мне, пожалуйста, пивасик.
Відкрий мені, будь ласка, пиво.
Але вже сьогодні в коментарях журналістам героїня скандалу Анастасія більш стримана. Свою провину визнає цілком і повністю та чисто сердечно кається. Каже, дуже шкодує за свій безвідповідальний вчинок.
Я зробила неправильно, в жодному разі не хотіла б, щоб постраждали поліцейські від цього, тому що дійсно екіпаж, ну, вони намагались максимально коректно зам'яти конфлікт, А, але, але я поводила себе неадекватно, коротше, і через мене оце все обійшлось так.
Чи був її неповнолітній похресник також нетверезим? Сп'яніння підлітка хрещена матір категорично заперечує. Але проводити йому тест на вміст алкоголю Анастасія заборонила.
Ні, він не пив, чому я віддала йому кермо? Це те саме, що я могла сісти п'яна за кермо і поїхати, правильно? Чому я цього не зробила? Бо я знаю, що п'яна людина і твереза людина – це два абсолютно різних водія, і твереза людина не а, буде ось тут нести відповідальність за пасажирів і за автівку, взагалі за людей, які можуть постраждати.
Чому ж взагалі посадила юнака за кермо, говорить, не мала іншого виходу, але каяття не допомогло. На блогерку поліцейські склали два адміністративні протоколи за передачу у керування автівкою неповнолітньому та нетверезій особі. Покарання, штрафи та позбавлення водійських прав на рік. Також адмінпротокол склали і ювенали за невиконання батьківських обов'язків. За це супермамі із Кам'янського загрожує попередження або ще один штраф.
Поліцейські встановили батьків хлопчика, котрий перебував за кермом. Також підготовлено відповідне повідомлення про дану подію на службу у справах дітей.
На батьків п'ятнадцятирічного водія, який вночі катав нетверезу хрещену та її малолітню доньку, також склали адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків. Як саме їхній син опинився за кермом з нетверезою блогеркою, не пояснюють. Натомість Анастасія переконує, від відповідальності не тікатиме.
Буду відповідати. Сама винна, сама маю відповідати.
Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Привласнили мільйони гривень на капремонтах шкільних укриттів. Злочинну групу викрили поліціянти на Дніпропетровщині. Серед учасників заступниця начальника одного з управлінь Самарівської міськради та інженер з технагляду підрядної компанії. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках у місті Самар мали реконструювати під бомбосховище підвальні приміщення в чотирьох навчальних закладах. На це виділили шістнадцять мільйонів гривень. Проте, за висновками експертів, суми в актах виконаних робіт були сильно завищені. Збитки державі склали сім мільйонів гривень. Фігурантам може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У Кам'янському поліція знайшла любителя салютів, який налякав усе місто. На вихідних один з районів буквально здригався від гучних звуків. Налякані місцеві вирішили, що їх знову атакують росіяни. А виявилося, це хтось бавився з феєрверками. І це на четвертому році війни. У поліції нагадують, під час воєнного стану використання піротехнічних засобів, зокрема феєрверків і салютів, заборонено.
Під час пошукових заходів поліцейські відділення поліції номер два Кам'янського районного управління поліції встановили особу, причетну до запуску салюта. Ним виявився сорокачотирирічний місцевий мешканець. На порушника складено адміністративний протокол за статтею сто сімдесят третьою Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення.
Російські окупанти продовжують рух в бік Дніпропетровщини і нещадно атакують прифронтові громади. Гатять по цивільних авіабомбами та дронами. До переліку населених пунктів Синельниківщини, де триває примусова евакуація, додали ще п'ятнадцять сіл і селищ. Серед них і Гаврилівка, село майже на межі з Донеччиною і майже щодня під ворожим вогнем. Чи всі вже звідти евакуювались? Дивіться наш спецрепортаж.
У Гаврилівці сьогодні майже тихо, гупає десь удалині. А напередодні було дуже гучно, розповідає пані Світлана. З якої саме відстані прилітає, люди достеменно не знають, але під час кожного обстрілу падають на землю.
Да, там Донеччина. Ну, нам приходилося, ми завжди чуємо з тієї сторони. Воно так свистить, ми зразу тікаємо. Стараємося на землю падати, щоб, ну, є можливість, то до погреба. Ні, значить, ото де йшли, там і впали. Особливо собаки ховаються дуже, реагують вони на це. Вони ото як починаються взрив або десь той, вони ховаються так, що потім їх не виженеш, да? Десь місяць, мабуть, жінку на городі розірвало. Це прилетіли каби, і жінка вийшла на город поратися, і її розірвало.
У селі, за словами жінки, лише дорослі. Усі, кому є куди і до кого їхати, вибралися.
Та, в нас була примусова евакуація, і діток буквально за два дня повивозили всіх. Діток немає тут. Поки що можливість є, поки що тут. Поки що хочеться побути в рідній домівці. Страшно. Я знаю, що страшно. Тоже їхати нікуди, теж. Що можеш залишитися і тут без нічого, і там. Там теж, куди виїдеш, там теж немає гарантії, що там не прилетить.
За річкою село Підгаврилівка. Люди в цих краях працьовиті і щороку збирають гарний врожай пшениці, соняхів і кукурудзи. Пані Світлана ретельно доглядає власну городину. Дощі, я бачу, рясні такі, да?
Картошечка, да, його не вспіваєш обробляти. Картошечка, бурячок вінігретний, це кавуни будуть, це дині. Ну, а це кукуруза.
Магазини зачиняються, хліб або самі печуть, або люди прямують до кількох продуктових. Дякую вам. По ліки їздять у Покровське, аптеки тільки там, медзаклади не працюють у селі. Враховуючи небезпеку, лікарі швидкої їдуть у такі села на броньованих автомашинах.
Якщо виклик надходить в селище, яке згідно розпорядження обласної адміністрації оголошена примусова евакуація, то в ці населені пункти ми виїжджаємо за допомогою служби поліції або Де Ес Ен Ес. Допомагають транспортом броньованим для виконання таких викликів.
Володимир у Гаврилівці проїздом. Водій родом із Закарпаття. Чоловік каже, що у порівнянні з весною тут стало іще небезпечніше.
Люди дуже хочуть своє майно зберегти, але, на жаль, то не виходить, виїжджати не хочуть, особливо старе покоління. То дуже шкода, тому що вони прив'язані до городів, до худоби. Та далі туди, того всього. На жаль, ті вже села покинуті, пусті, але люди там осталися. Хто чуть-чуть хоча б розуміє цю ситуацію, він розуміє, як воно тяжко тут швидко і як воно небезпечно.
У бік Іванівки уже зась. Дорогу, що веде на Донеччину, окупанти атакують дронами. А чи можна у містах сховатися від кабів і дронів, питають пані Любов із чоловіком Леонідом, які відзначили золоте весілля. Усе, що мають у селі – хату і город.
Та ми ось тільки у, у неділю одвезли вещі на парус, а тепер ось вчора гепнуло там. Що їхати туди?
Далі туди касетними обстріляли, там же ж і люди погибли. Ось під Гаврилівка через дорогу, через трасу, там жінку вбило. Велике село, я працювала тут тридцять років, робила в лікарні медсестрою, знаю, що тут скільки людей було, до чотирьох тисяч людей було. А тепер що тут лишилось? Тепер же ж пошти нікого немає.
Селяни новин майже не читають і не дивляться. Кажуть, надто багато інформації. І під час війни фейк від правди не відрізнити.
Бо там половина неправдиво. В реалії, як отак переживаєш, оце, оце. А отам, я не знаю, я новин не, не дивлюсь.
Дітей на вулицях Гаврилівки ми не зустріли, а дорослі ще є. Вони розуміють, що наражають себе на небезпеку, але вірять, що сили оборони не пустять окупантів на Дніпропетровщину. Євген Коптів, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
А тим часом в одному з медзакладів Дніпра рятують пораненого цивільного з Покровська на Донеччині, який дивом вижив. Чоловік підірвався на міні, коли повертався додому. У лікарні йому ампутували руку та ногу, а ще перелили понад чотири літри крові. Як почувається поранений та що пам'ятає про той страшний день? Далі в нашому сюжеті.
Весь посічений уламками на лікарняному ліжку Микола з Покровська. Чоловік цивільний, отримав поранення, коли повертався додому та підірвався на міні.
Я переезжал с места на место.
Я переїжджав з місця на місце. Це було ввечері. Лежав прямокутний шматок заліза, зелена залізяччя. Я почув якийсь незрозумілий свист.
Пролунав вибух. Чоловік пригадує, він увесь був у крові.
Люди помогли, те, которые...
Люди допомагали. Ті, які були поруч, отримували воду. З цієї вулиці, там якраз живе чоловік моєї сестри. Я від нього їхав.
Спочатку Миколу доставили до Добропілля, а звідти у важкому стані привезли до лікарні в Дніпрі. Медики кажуть, поранення були вкрай складні. Травматична ампутація лівої руки та ноги.
Він втратив дуже багато крові. Тут в лікарні йому перелили більше чотирьох літрів. Тут лікарі вже зробили реампутацію кінцівок, видалили відламки, пошили побиту голову.
Лікарі кажуть, чоловік швидко пішов на поправку, почав розмовляти, жартувати та розповідати історію життя. Однак попереду на нього чекає тривале відновлення.
Через кілька днів плануємо переводити далі у відділення травматології, потім реабілітація. Потрібно думати про протезування.
Микола ділиться, зараз почуває себе добре. І хоч рідний Покровськ росіяни стирають з лиця землі, покидати домівку він не хоче. І навіть після реабілітації, каже, планує повернутися додому.
Сначала домой поеду.
Спочатку додому поїду, подивлюсь, що і як там. Я не хочу полишати. Це моє рідне.
Олександр Максименко, Денис Савченко. Новини одинадцятого каналу.
І відтепер в Україні можна дистанційно обстежити пошкоджене або знищене житло на прифронтових і тимчасово окупованих територіях. Таким чином постраждалі зможуть отримати компенсацію в межах програми «Є відновлення» без ризику для життя. Тепер комісії з обстеження використовуватимуть супутникові знімки, фото та відеоматеріали з дронів, а також зображення, зроблені власниками на смартфон. А ще заявник може додати акти Де Ес Ен Ес, поліції та свідчення очевидців. Якщо матеріалів достатньо, комісія складає акт дистанційного обстеження і вносить його в реєстр пошкодженого та знищеного майна, що дозволить постраждалим отримати житловий сертифікат і придбати нове помешкання в безпечному регіоні. Водночас в Україні до п'ятдесяти тисяч гривень збільшилась сума одноразової виплати після народження дитини. Раніше вона становила лише десять тисяч. Про це повідомив прем'єр-міністр. За його словами, уряд затвердив новий проєкт закону про допомогу сім'ям та після народження дитини. У документі, зокрема, передбачаються виплати ще сім тисяч гривень щомісяця для вагітних, а також сім тисяч гривень щомісяця одному з батьків чи родичів, які доглядатимуть за дитиною.
Запроваджуємо програму «Є ясла». Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики знову прогнозують у Дніпрі спеку. Вдень очікується тридцять два градуси, вночі плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.